Щонайменше шість років у Києві діє мережа аптек, де продають українцям заборонені ліки, здебільшого з Росії.
Вони російські, правильно?
А люди не розуміють по-німецьки, розумієте?
Журналісти «Схем» викрили столичну мережу аптек на порушенні заразом цілої низки законів. Попри заборону та повномасштабну війну, там торгують російськими ліками та західними ліками, виробленими спеціально для російського ринку.
Інструкція російською мовою, штрих-код виробника російський, тобто все було абсолютно російське.
Ці ліки мають ознаки контрабанди.
Зовсім ніякої гарантії немає для пацієнта, що ці ліки безпечні, що вони якісні.
Схеми виявили, що на територію України потрапляють контрабандні, а значить неконтрольованої якості ліки, зокрема з Росії. Ці заборонені препарати опиняються на полицях ліцензованих аптек, які продають їх українцям.
Це буде сімсот сімдесят вісім гривень, сорок.
Ага. Хто вони, фармабізнесмени, які продають українцям російські ліки? Скільки заробляють на таких схемах та чим загрожує вживання контрабандних або підроблених препаратів? Дивіться в сюжеті. У Києві понад півтори тисячі аптек. Це великий фармацевтичний бізнес, на якому заробляють десятки мільярдів гривень. Регулює його держава. Проте з цією функцією вона справляється не завжди. Деякі аптеки торгують російськими ліками попри наявну заборону та повномасштабну війну. Серед таких фармацевтичних бізнесів схеми виявили київську мережу аптек «Ельфарм». Вона має державну ліцензію та працює вже понад шість років. У мережі всього дві аптеки. Одна розташована біля залізничного вокзалу на вулиці Липківського, а інша на лівому березі на вулиці Урлівській. Вивіски на обох, зокрема й російською, попри мовний закон, що зобов'язує розміщувати зовнішню рекламу державною мовою. Та не лише зовні ці аптеки нетипові.
Дивно в цій аптеці було те, що вона не нагадувала класичну аптеку, тому що дуже мало виставлено на вітражах препаратів, ліків і так далі. Тобто буквально таке враження, що для вигляду. І що ще мене здивувало, в аптеку запускали по одному. Тобто ти заходиш, щось береш, а інша людина повинна чекати. Тобто я чекав, поки інші заходили, щось брали, виходили.
Це клієнт аптеки «Ельфарм». На його прохання схеми змінили його голос і приховали обличчя. Через побоювання чоловіка за власну безпеку. Лікар прописав його родичці російський препарат для розрідження крові. Пошуки онлайн привели його до аптеки «Ельфарм».
Були ці ліки буквально в кількох аптеках в Києві, це була одна і та ж сама мережа. Ці ліки не стояли на вітражі, їх принесли з підсобки. Вони явно не були для українського ринку. Це був російський завод для російського ринку, інструкція російською мовою, штрих-код виробника російський.
Продаж російських і білоруських ліків в Україні повністю заборонений з червня дві тисячі двадцять другого року. Порушення закону загрожує позбавленням ліцензії та штрафом до тисячі семисот гривень. Та подекуди покарання може бути геть серйознішим. За доведене пособництво державі-агресору через ведення бізнесу з Р Ф передбачено ув'язнення до дванадцяти років.
Якщо це досить великі партії Аптеки або централізовано десь їх закупають, зв'язуються з російськими компаніями і платять їм кошти, фактично оплачуючи їм податки, які йдуть на придбання ракет, якими бомблять Україну. Ну, це знов-таки відповідальність за фінансування держави-терориста.
Як з'ясували схеми, аптека «Ельфарм» продає ще й іншу категорію товарів – ліки західного виробництва, вироблені спеціально для російського ринку. Саме на такі натрапив киянин Дмитро. Лікар прописав йому бельгійський седативний препарат, який використовують, зокрема, при лікуванні симптомів тривожності.
Ну, мені мій психіатр прописав один з засобів атаракс і, ну, доволі велику дозу, і мені треба було декілька коробок.
Атаракс – ліцензований в Україні препарат бельгійської компанії ю сі бі Pharma, який Дмитро раніше легко знаходив у продажу, та у лютому він раптово зник з аптечних полиць. Пошуки цих ліків в інтернеті привели Дмитра в столичну аптеку «Ельфарм».
Є дві аптеки в Києві, я живу недалеко від Ж Д вокзалу і спокійно туди поїхав, забрав, мене навіть рецепт перевірили. Я звернув увагу, що не така, не такий колір упаковки, що вкладиша достала, на ньому написано Міністерство здравоохранення Російської Федерації.
Атаракс, який у «Ельфарм» продали Дмитру, бельгійська компанія виробила для російського ринку у лютому дві тисячі двадцять третього року, за рік після початку повномасштабної війни Росії проти України. Заплатив Дмитро за нелегальні бельгійські ліки для Росії в умовах дефіциту легальних, вироблених для України, у чотири рази більше.
Ні, я не одразу помітив, а потім до мене дійшло, що і ціна дорожча, що то я купив не за ті гроші.
Продаж ліків з іноземним, зокрема російським маркуванням, також заборонений в Україні. За це аптеку можуть позбавити ліцензії, а її власників щонайменше оштрафувати.
Якщо йдеться про аптечний ринок, там мають бути лише ліки, які були адаптовані під український ринок, тобто які були марковані українською мовою, з відповідними інструкціями українською мовою, упакуваннями, таке інше.
Обидва чоловіки звернулися до маловідомої аптеки «Ельфарм» тому, що там продавали необхідні їм ліки, яких було не купити деінде. Як з'ясували схеми, аптека торгує лише такими. Дефіцитні та заборонені препарати – напрямок роботи «Ельфарм». На профільних інтернет-форумах про це писали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Рятуйте! Дитячий лікар-невролог призначив ліки десять міліграмів виробництва Росії. У нас в Україні цих ліків у звичайній мережі аптек немає, є тільки в інтернет-аптеках. Хто брав в інтернет-аптеках ліки? І в яких?
Я бронювала і самовивіз.
А що за аптека?
Ельфарма ніби. Треба дзвонити та уточнювати наявність, адже на сайті є, а в аптеці самій ні. Чекати треба.
Я ці ліки купляла на Урлівській, чотирнадцять і зараз буду купувати.
Попри публічні згадки в інтернеті про торгівлю дефіцитними та забороненими ліками, «Ельфарм» до дві тисячі двадцять другого року включно успішно проходила всі перевірки, які проводив контролюючий орган – Державна служба лікарських засобів. Відтоді, після російського повномасштабного вторгнення, Держлікслужбу обмежили у перевірках. Тепер вони дозволені лише у випадку ознак порушень, що несуть загрозу життю та здоров'ю людей.
Схеми взялися перевірити, чи дійсно ельфарм торгує лише дефіцитними ліками. Спершу схеми спробували придбати в ельфарм ліки, що на той момент були у вільному продажу, та безуспішно.
Доброго дня. Можна атаракс дві пачечки?
Згодом схеми зробили аналогічне замовлення на загальнодоступні ліки, але вже онлайн, і також без успіху. Щоразу, попри нібито наявність препаратів в аптеці, ми зрештою отримували повідомлення з відмовою. Виходить, ельфарм дійсно торгує лише дефіцитними препаратами? Схеми вирішили поспостерігати за аптеками мережі, щоб у цьому пересвідчитися. Під час спостереження схеми побачили, що покупці виходять з ельфарм з пакунками дефіцитних ліків, як західними, виробленими для російського ринку, так і препаратами, виготовленими безпосередньо в Росії. Зрештою, клієнти аптеки підтвердили, прийшли саме за ліками, які більше ніде не знайти.
До них треба підійти, якщо у вас ліки, ну такий дефіцит. Ви, якщо в них є на залишках, то ви купите. У них є біля ремточмеханіки, Ж Д вокзал. Там е, є ще теж їх аптека. Я замовила через е, таблетки. Втричі дорожче або вчетверо, але ж якби воно було, я б не стояла отака.
Дехто, вочевидь, купує їх й про запас. Схеми впізнали ліки в пакунку клієнта ельфарм. Це німецький препарат вобензим. Його, зокрема, призначають пацієнтам, які проходять хіміотерапію, лікування від онкологічних захворювань, але можуть застосовувати й при інших хворобах. Вобензим виробляє німецька компанія Мукосфарма, що входить до холдингу Nestlé. У вересні дві тисячі двадцять першого року компанія відправила останню партію ліків до України, згідно з інформацією митної бази ImportGenius. Відтоді більше не надсилала. Попри це, вобензим є в ельфарм. Тут нелегально торгують засобом, який німецька Мукосфарма виробляє для Росії.
Натуральные энзимы препарата вобензим оказывают многогранное воздействие на организм.
Схеми вирішили перевірити, наскільки систематично ельфарм продає заборонені препарати та як вхитряється при цьому не привертати увагу контролюючих органів. Ми замовили вобензим в ельфарм онлайн. На той момент вобензим у Києві можна було купити лише в трьох аптеках, дві з них – ельфарм. На відміну від невдалих спроб придбати в цій аптеці загальнодоступні ліки, замовлення нелегального препарату ельфарм одразу підтверджує – вирушаємо до аптеки.
Доброго дня.
Так.
Через таблетки.
Так, чотириста міліграмів. Це ви бронювали вобензим, так?
Угу. У вас можна картою чи готівкою?
Як зручно. Це буде сімсот сімдесят вісім гривень, сорок таблеток.
Ага. Там вночі упаковка була. Ну ладно.
А я з великої упаковки. Тут просто те, що ви бронюєте там до восьмого місяця, а цей до одинадцятого. Тут краще так.
Угу. Добре, дякую.
Тут просто на сто тридцять гривень дешевше.
Повторюємо це ще раз, для того, щоб упевнитися в регулярності порушення та отримати більше інформації.
Якщо
Я у вас вже брав, вони російські, правильно?
Ні, це не російське, це молдавське.
Молдавські. Ага, супер.
Російські вони не можуть бути. Це реєстрація молдавська, але виробник Німеччини.
Угу, зрозуміло. Добре.
Просто чого? А люди не розуміють по-німецьки, розумієте?
Одразу видно, що надпис російською, і навіть написано, що реєстраційне удостоверення Росії. Дата виготовлення, до речі, двадцять другий рік, одинадцятий місяць двадцять другого року, тобто вже після повномасштабного вторгнення.
Західні ліки дозволені в Україні, але вироблені для Росії, ельфарм продає і офлайн, і онлайн, особливо не ховаючись, попри заборону. А ось російські препарати продають обережніше, за попереднім замовленням телефоном та з доставкою поштою. Схеми розмістили таке замовлення в ельфарм.
Доброго дня! Хотіли б замовити у вас кортексін за рекомендацією лікаря або якийсь його аналог. Потрібен препарат для дитини.
Вітаю! Аналогів кортексіну немає. Кортексін десять міліграмів тисяча п'ятсот, кортексін п'ять міліграмів тисяча двісті вісімдесят.
Це десять флаконів. Думаю, п'ять підійде по дозі. У вас на карту можна чи готівкою?
Ви лікаря запитаєте, десятка чи п'ятерка, можете розрахуватися на пошті. Але вже буде завтра, тому що у нас через півгодини буде відправка.
п'ять міліграмів нормально, а у вас тільки поштою? Я б забрав в аптеці. Якщо тільки поштою, то відділення Київ.
Напишите город, отделение, фамилия, инициалы и все данные. пять микрограмм это тысяча двести восемьдесят.
Кортексін – препарат російської компанії «Герофарм», виробляється у Підмосков'ї. Він не зареєстрований у більшості країн світу, навіть у російських наукових колах ставлять під сумнів користь кортексіну. Дата виготовлення вказана на упаковці кортексіну, що продали у ельфарм, січень дві тисячі двадцять четвертого року. Цей російський препарат востаннє легально завозили в Україну в дві тисячі сімнадцятому році, згідно з митною базою Import Genius, а влітку дві тисячі двадцять другого, після російського повномасштабного вторгнення в Україну, російські ліки в Україні заборонили зовсім, тобто ввести в Україну цю упаковку кортексіну законно не могли. То як російські та західні ліки, вироблені для Росії, потрапили до України в обхід заборони після початку повномасштабної війни? В офісі генпрокурора кажуть, що шлях контрабандистів може пролягати через треті країни.
І є певний ланцюжок постачання, до прикладу, через Білорусію, Європу або через Туреччину. І вони можуть бути придбані на території Туреччини, вони можуть бути придбані на території Євросоюзу, Азії, ну, будь-якій країні, а потім ввезені в Україну там невеликими партіями до п'яти одиниць, за що немає жодної відповідальності.
Візьмемо бельгійський препарат «Атаракс», вироблений для російського ринку, який у ельфарм продали киянину Дмитру.
Як з'ясували схеми, завдяки митній базі ця упаковка атараксу походить з партії, яку з січня по квітень компанія-виробник відправляла з Бельгії до Росії своєму офіційному представнику ю сі бі Pharma Logistics. Усього у цій партії було півтора мільйони упаковок. Згодом близько трьох тисяч упаковок атараксу з цієї партії перекупили російські фармкомпанії та перепродали у Вірменію. Відстежити їх подальший маршрут звідти схемам не вдалося, але, як бачимо, зрештою ліки з цієї партії опинилися в Україні. Схеми запитали в Державної митної служби, чому за її нагляду до України в порушення митних правил потрапляють нелегальні ліки, та очікують на відповідь. Журналісти зв'язалися із західними фармкомпаніями, щоб з'ясувати, як ліки, які вони виробили для Росії, потрапили до України поза законом. В головному офісі бельгійської компанії ю сі бі Pharma це питання схем залишили без відповіді. Втім, запевнили, що постачають до України ліки лише у відповідному пакуванні.
В Україні чинне законодавство вимагає, щоб лікарські засоби продавалися в офіційній упаковці, дозволеній для використання на українському ринку. Будь-які ліки, які не відповідають цим правилам, не можуть продаватися в Україні. ю сі бі суворо дотримується цих правил.
В ю сі бі Pharma дефіцит препарату «Атаракс» в Україні минулої зими пояснили блокуванням мітингувальниками польсько-українського кордону, що спричинило перебої у постачанні. Саме в період нестачі легального атараксу киянину Дмитру в аптеці «Ельфарм» продали контрабандний російський у чотири рази дорожче. Як інші ліки, вобензим, вироблені німецькою компанією для Росії, потрапили до України, схеми запитали у фірми-виробника. У Мукосфарма зазначили, що дані з упаковки вобензиму, яку схемам продали у київській аптеці «Ельфарм», свідчать про те, що ці ліки з Росії. Та додали, не знали, що їх препарат вобензим продовжує відкрито продаватися в Україні попри відсутність поставок з вересня дві тисячі двадцять першого року. Припинення постачання вобензиму до України в компанії пояснили проблемами з логістикою.
Дистрибуція була перервана в усьому світі через перебої з постачанням сировини. Після того, як постачання сировини було відновлено, ми все ще стикалися з порушенням ланцюга поставок в Україну, що включало припинення діяльності нашого дистриб'ютора в Україні. На жаль, ми не могли постачати продукцію.
Водночас у Мукосфарма зазначили, що про знахідки схем стосовно нелегальної торгівлі їхнім препаратом поінформували Держлікслужбу України, де пообіцяли розібратися. То хто заробляє на дефіциті ліків? Кому належить столичний аптечний бізнес, який продає російські препарати під час повномасштабної війни? Мережа аптек «Ельфарм» зареєстрована на двох братів, приватних підприємців – двадцятишестирічного Ешгіна та двадцятидев'ятирічного Елвіна Багірових. Вони громадяни Азербайджану, живуть в Києві. Першу ліцензію на аптечний бізнес від Держлікслужби вони отримали у дві тисячі вісімнадцятому році. Ліками торгують відтоді, відкрито. Від свого імені Елвін Багіров надіслав схемам поштою заборонений російський препарат «Кортексін», який журналісти замовили телефоном в аптеці Багірових.
То скільки грошей приносить братам Багіровим аптечний бізнес? Обидва зареєстровані як ФОПи другої групи, що дозволяє кожному заробляти до шести мільйонів на рік. Як встановили схеми, дефіцитні та нелегальні ліки вони продають у три-чотири рази дорожче за їхню ринкову вартість.
Як тільки люди почнуть шукати, а де терміново де купити те, що зараз відсутнє в легальних аптеках, ну от попит зростає, відповідно, часто зростає і ціна. Ніхто не контролює, за якою ціною продається препарат в нелегальному каналі.
Брати Багірови мешкають в Україні зі студентських років. Як самі вказують у своїх соцмережах, вчилися у столичному виші. Згідно з даними з реєстру Юросіб, доступному у сервісі YouControl, брати Багірови прописані у Києві, у квартирі молодшого з них – Ежгіна. Російські ліки відправляють клієнтам з поштового відділення, що поряд з домом. Старший з братів Багірових, Елвін, може зловживати лікарськими або наркотичними препаратами, про що свідчать численні справи в судовому реєстрі.
Керував транспортним засобом «Мерседес» з ознаками наркотичного сп'яніння, а саме зіниці очей розширені та не реагують на світло, бліде обличчя, виражене тремтіння пальців рук. Від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння в установленому законом порядку водій відмовився у присутності двох свідків, чим порушив вимоги пункту два п'ять Пе Де Ер України.
У лютому дві тисячі двадцятого року поліція вперше зупинила Елвіна Багірова за кермом автомобіля у стані наркотичного сп'яніння. Це повторилося ще двічі. Врешті суд позбавив Елвіна права керувати автомобілем на три роки. Схеми зв'язалися з Багіровими, щоб розпитати братів про їх аптечний бізнес. О, пане Багіров?
Да-да.
Доброго дня. Мене звати Кирило Овсяний, я журналіст програми «Схема» Радіо Свобода.
Да. Честно, я на украинском не понимаю.
Я могу повторить вам на русском, если вам так будет легче.
Э, да.
Смотрите, можете объяснить, как ваша сеть аптек «Эльфарм» в нарушение законов Украины продает российские и белорусские препараты, в частности, кортексин?
Ага. Ага.
Да, можете объяснить, почему вы занимаетесь таким?
Почему занимаемся, а?
Да.
Это я вам должен сказать?
Ну, если вы можете ответить на этот вопрос, ну, почему ваша сеть аптек «Эльфарм» продает российские препараты в нарушение законодательства?
Не, я не продавал такие.
Не продавали?
Не.
А можете объяснить, как так получилось, что нам удалось несколько раз купить у вас такие препараты, ну, в частности, кортексін, а также и другие препараты иностранные, которые были сделаны для российского рынка? Бросил трубку. Клієнти «Ельфарм», з якими поспілкувались схеми, придбали нелегальні ліки в аптеці Багірових через сервіс Tabletki крапка ю а. Це сайт-агрегатор, який пропонує інформацію про наявність та ціни на ліки в різних аптеках та дозволяє забронювати їх онлайн. Нині з самим лише сервісом Tabletki крапка ю а співпрацює дванадцять тисяч торгових точок, а це майже сімдесят відсотків усього фармацевтичного ринку України.
Лише торік за допомогою цього сайту користувачі забронювали ліків на двадцять чотири мільярди гривень. два відсотки від цієї суми, чотириста вісімдесят мільйонів гривень, агрегатор забрав собі, як комісію за посередництво. Однак приносить прибуток Tabletki точка ю а і діяльність таких аптек, як ельфарм, які використовують онлайн-сервіс як майданчик для торгівлі забороненими препаратами. Схеми запитали в Tabletki точка ю а, чому сервіс допускає продаж нелегальних препаратів на своїй платформі. Відповіді на момент публікації ми не отримали. Журналісти «Схем» звернулися до Держлікслужби, щоб з'ясувати, чому за нагляду контролюючого органу столична мережа «Ельфарм» неприховано торгує нелегальними ліками. У Держлікслужбі на запит «Схем» повідомили, що за останні шість років отримали від громадян десять скарг на діяльність «Ельфарм» та провели в аптеках Багірових вісім перевірок. Під час них тричі виявляли порушення, про які повідомляли правоохоронців та за які братів штрафували. Але, як бачимо, все це так і не призвело до закриття аптек «Ельфарм» та анулювання їхньої ліцензії. Вони й досі працюють та торгують нелегальними препаратами. Нещодавно у Держлікслужбі запропонували уряду радикальні зміни – заборонити продаж ліків будь-де онлайн, крім офіційних сайтів ліцензованих аптек. Так, усі популярні сервіси для купівлі ліків онлайн, зокрема й Tabletki точка ю а, можуть потрапити під заборону. Та чи це вихід? Поки влада шукає рішення, продаж контрабандних ліків триває. Експерти застерігають, ліки, ввезені в Україну нелегально, можуть бути небезпечні і нашкодити здоров'ю та життю.
Якими постачальниками вони сюди завозилися, якими, чи був збережений температурний режим для цих ліків. Це все невідомо. Ну, вживати їх уже, в принципі, небезпечно.
Те, яким чином вони потрапляли на наш ринок, дуже сильно може вплинути на їхні якості. Як, в принципі, зробити з них просто неефективні ліки, так і шкідливі для вашого здоров'я та життя.
Та що ж штовхає людей ризикувати здоров'ям та підтримувати такі бізнеси, як «Ельфарм», де торгують дефіцитними та нелегальними ліками? Інколи пацієнти вимушені купувати заборонені препарати, адже їх їм призначають недоброчесні лікарі.
Багато лікарів взаємодіють з такими ділками, які розповсюджують лікарські засоби, не зареєстровані в Україні, отримують з них свій відсоток. Це встановлені факти під час виконання негласних слідчих дій.
Ще важелів впливу таких та, на лікарів законодавство багато не передбачає. Та? Тобто вони є, але вони, скажімо, несерйозні порівняно, можливо, з тими бенефітами, які можуть отримувати лікарі за такі призначення. Є все ще такі випадки, коли лікарі отримують певні винагороди від постачальників. І я не виключаю, що ці постачальники можуть бути поза Україною, да, ну, наприклад, в тій же самій Росії. Да.
Інколи лікарі вимушено призначають заборонені до продажу нелегально ввезені препарати через дефіцит легальних аналогів. Дефіцит ліків подекуди виникає через затримки з їхньою перереєстрацією у Міністерстві охорони здоров'я.
Система е, працює в Україні таким чином, що через аптечні заклади в Україні продаються лікарські засоби, які пройшли реєстрацію. Але якщо в цьому бюрократичному процесі виникає перерва, не встигли завершити перереєстрацію, а реєстрація закінчилась, ось цей геп, досить, цей, цей проміжок досить часто виникає подібний дефіцит. Тому сюди можуть потрапляти ліки контрабандні. Відповідно, з цим час найчастіше будуть працювати нелегальні гравці. Це найчастіше будуть не ліцензовані аптеки, там дистриб'ютори-імпортери цим займатися. Цим будуть займатися якісь там онлайн, е, так звані аптеки, які насправді аптеками не є. Це буде відправлятись десь новою поштою, там якісь кур'єри і так далі. Тобто це не буде легальний канал.
Схеми звернулися до Міністерства охорони здоров'я за коментарем та очікують на відповідь. Ельфарм – лише один приклад того, що в Україні неприховано працює нелегальний фармацевтичний бізнес. Побіжний аналіз самого лише маркетплейсу Tabletki точка ua свідчить про те, що є й інші аптеки, які торгують контрабандними препаратами. Схеми звернулися до правоохоронців, щоб з'ясувати, чи відомо їм про продаж нелегальних ліків в аптечній мережі «Ельфарм». Згодом до Багірових прийшли з обшуками.
Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Головного слідчого управління припинили протиправну діяльність групи осіб, які реалізовували медикаменти контрабандного походження. Збут лікарських засобів російського виробництва, які потрапили на територію України протиправним шляхом, відбувався в низці аптек Києва.
На запит схем в поліції повідомили, що вилучили у Багірових понад п'ятдесят лікарських засобів, виготовлених, зокрема, в Росії. За інформацією джерел в правоохоронних органах, серед конфіскованих в Ельфарм препаратів кортексін і вобензим, незаконний продаж яких у аптеці Багірових виявили схеми, а ще алтузан. Це препарат швейцарської компанії Roche, що виробляється лише для турецького ринку і заборонений в Україні. Та навіть у Туреччині з дві тисячі двадцятого року він дозволений виключно для лікування деяких онкологічних захворювань. У березні дві тисячі двадцять третього року львівське видання ен джі о Media писало про те, що використання, ймовірно, контрабандного та фальсифікованого алтузану у офтальмології призвело до сліпоти в десятків людей на Тернопільщині. У відповіді на офіційний запит схем правоохоронці повідомили, що вилучені ліки направили на експертизу. Розслідування триває, однак підозру братам Багіровим поки не оголошували, а отже вони, як громадяни Азербайджану, мають змогу вільно виїжджати за кордон під час воєнного стану, попри відкрите кримінальне провадження. Та чи дійсно в Ельфарм припинили продавати російські препарати, як заявили в поліції? Схеми вирішили це перевірити та продовжили свій експеримент й після відкриття поліцією кримінальної справи у серпні. Ми одразу замовляємо російський кортексін в Ельфарм телефоном. Нас попереджають про затримку з постачанням та повідомляють, що ліки з'являться за тиждень. І дійсно за тиждень ліки нам направляють, як і раніше, поштою від Ельвіна Багірова.
Отримуємо нелегальний російський препарат, вироблений в серпні дві тисячі двадцять третього року, ймовірно, для ринку Молдови. Кримінальної відповідальності в ельфарм, вочевидь, не бояться. Доказ цьому ось ця упаковка російських ліків, яку аптека надіслала нам вже після проведених в них обшуків правоохоронцями та вилучення подібних заборонених препаратів. Покарання за порушення закону дійсно слабке. За торгівлю російськими препаратами можуть позбавити ліцензії та оштрафувати на пару тисяч гривень. Та наслідки для здоров'я та життя людей, які купують та вживають контрабандні препарати, можуть бути серйозними.